Вітаю, друзі, на каналі Калина. З вами письменниця Тетяна Дугельна. І сьогодні ми з вами поговоримо про віру в Бога. Так-так, я дуже перепрошую тих, кого, можливо, зачепиться тема. Але я буду говорити про рідну віру. Навіщо нам вірити в Бога? Що нам дає віра в Бога? Як вона впливає на наш світогляд? І чому варто інколи, хоча б інколи, занурюватися в такі речі і вивчення таких речей, як віра, як Бог, як традиції, культура, на яких формувався світогляд людини. Тож сьогодні я хочу почати нашу з вами зустріч із слів нашого дуже потужного, майже містичного, але дуже сильного, я би сказала, рідновірця, який відновлював рідну віру, Григорія Савича Сковороди. Так-так. І звучить ця теза так. Чорну книгу світ читає, ми ж книгу світла відкриваємо. Що мав на увазі цією тезою Григорій Сковорода? Я думаю, що багато з вас сьогодні подумали про той блекаут, який нам влаштувала Ерефія. Але не лише про це. Майже триста років тому пророцтво збулось. Ми з вами відкриваємо світлу книгу, книгу рідновіря. Ми починаємо славити прав, славити своїх богів і починаємо дійсно відроджувати віру в Бога. А навіщо? Навіщо вірити в богів? Адже на рівні свідомості кожної людини є своє таємне ставлення до світу невидимого, до того світу, де ми не можемо достеменно знати, чи існує щось те непроявлене і як воно на нас впливає. Але воно існує. В це вірили наші з вами пращури, орії, українці, русичі. Ще завжди, за багато-багато тисяч років, десятків тисяч років тому в легендах прописано було взаємодія богів з людьми. Допомога богів людям завжди приходить тоді, коли людина несе в своєму серці, так-так, в серці, не в голові, там, де людина аналізує, не може знайти доказів і тоді зневіряється, а в серці. Людина несе свою віру в серці. Але для того, щоб в серці вона була міцною, то людина має щось робити. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб ми стали більш сильними, ми маємо повернути собі віру. І сьогодні хочу вам розповісти, що віра в Бога умовно ділиться у всіх людей на три стадії. Перша стадія – людина не розуміє певних процесів і явищ, які в неї відбуваються довкола, але вона все рівно вірить в щось надприродне. То я не розумію, але вірю. Я би сказала, що це така майже містична якась стадія, коли люди вірують в те, що не можуть пояснити. І в якійсь мірі в певних релігіях це навіть схоже на певний фанатизм. Але це лише перша стадія розвитку усвідомленої віри в Бога. На другій стадії людина вивчає закони матеріального світу, речові докази шукає, як влаштований світ, як він будувався, вивчає різні науки, які вивчають побудову Всесвіту. І раптом вона хоче ці закони матеріального світу перенести на певні закони тонкопланові, але екстраполяція не відбувається. Не можна перенести певні закони матеріально на тонкопланові. І що тут може бути? В такому випадку людина може потихеньку десь і зневірятися, тому що вона не може знайти місце в своєму матеріальному світі для Бога. Але є ще третя стадія, коли людина починає розуміти, що не все можна пояснити матеріальними законами. І скільки б вона не вивчала, не навчалася, не аналізувала певні явища у цьому проявленому світі, все-таки світ Бога або світ прави, або е, світ, якщо хочете, навіть нави, потойбічний світ, він існує і він на нас впливає в будь-якому випадку. Але коли ти в нього віриш і стараєшся його вивчати через різні прав, практики, через різні методики, то цей світ починає проявлятися все більше і більше, і тоді до тебе починає повертатися Творець. Він повертається і приносить свої дива, чудеса, і твоя віра починає розквітати. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що народ, який втратив віру, віру в рідних богів, втрачає насам, насамперед самого себе. І зараз я хочу вам процитувати відомого дослідника професора Володимира Шаяна, що він говорив про втрату віри і що, що відбувається з людиною і з народом, який втратив віру. Народ втратив найбільшу свою цінність, свою героїчну літературу, а разом з нею свої героїчні ідеали, усвідомлення своєї окремішності, свій відмінний і єдиний шлях власного розвитку, найглибшу основу, джерело власної культури.
Чи можна втратити більше, запитує Володимир Шаян. Але історики переконують, що українська культура починається з прийняття християнства в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А до цього у нас нічого не було. Ні віри, ні богів, ні культури, ні нашого народу. Тож, мабуть, не дарма в своїх творах Володимир Шаян він стає самим-самим таким затятим протиборцем проти християн... християнізації українського народу і відтворює в своїх працях саме концепцію оріїв, українців, слав'ян, праслав'ян різних періодів розвитку нашої України Русі. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що для наших предків основою віри завжди було розуміння про трійцю. Але не про ту трійцю, яке, свято якої ми святкуємо влітку, і не про ту трійцю, про яку знає кожен більш-менш освічений християнин, про Бога, Отця і Святого Духа. Трійця мала різний символізм в вірі наших пращурів. От давайте розберемо декілька варіантів. Перша трійця – це трійця творіння. Саме вона розповідала про те, як все було створено, ким і чим творилося все довкола. Трійця творіння складалася із Бога Всевишнього, Бога Сина і Духа Святого. Ви скажете, а яка різниця з християнською трійцею? А різниця в тому, як наші з вами предки розуміли Бога Всевишнього. Вони вважали, що Бог Всевишній в трійці творіння – це єдиний Бог, він нероздільний, абсолютний, один єдиний, і він проявляється лише в різних іпостасях собі подібного в своєму Богові Синові і в багатих-багатих персоналізаціях і чисельності. Тож Бога Сина в цій трійці Богом Сином вважали Бога род, рід, який створив нас всіх, або вважали, що син Бога Всевишнього створив сваргу, це інструмент для побудови світу, такий світловий вихор, з якого вийшло все буття. І, звичайно, Бог Син, як рід, дав життя проявленому світу, і його в деяких культурах називали Майєю. А Святий Дух в цій трійці, мої любі, це не персоніфікований чоловічий образ, а навпаки, це свята мати, мати слава. Це те, ким або чим Всевишній, Бог єдиний, творить взагалі все. Світ явлений може проявитися лише за допомогою саме Святого Духа. І Святий Дух – це вселення душі в матеріальні об'єкти. Тому вважається, що Бог і є цей Дух, і Дух, і Бог одне ціле. Тому, коли ми говоримо про цю трійцю, то в ній є трошки інші розуміння. Ще одна е, троїця, ще одна троїця, вона е, розповідає нам про побудову Всесвіту. І тут якраз три світи, в які вірили наші з вами стародавні предки. Це Ява, Права і Нава. Нагадаю вам, що Ява – це світ проявлений, там, де ми з вами, як люди, живемо. Світ Прави – це світ богів, богинь Всевишнього, і світ Нави – це світ духів. І коли між ними йде взаємодія, між цими трьома світами, то проявляється також трійця. Третя трійця – це три основних закони буття, а вони саме на них побудована вся світоглядна концепція наших з вами славетних предків. Це закон роду, закон Велеса і закон Коляди. Докладніше, але е, е, я розповім якось з часом вам про всі ці закони. Зараз тільки невеликі тези. Закон роду гласить про те, що рід народжує все, що ми бачимо довкола, тому що рід – це і є творення Всесвіту, творення людей і творення саме, знову ж таки, в триєдиному, в триєдиній конфігурації часу, в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Закон же ж Велеса – це певний закон вже життя. І саме життя по закону Велеса – це рух, це коли перетікають світи яви, нави і прави один в одного, і коли ці світи перетікають, відбувається ось ця взаємодія, постійне щось відбувається. Таким чином, за законами Велеса на зміну батькам приходять сини, і е, циклічність, і оберти е, відбуваються постійно в житті. А закон Коляди – це взагалі дуже потужний закон, це ціле вчення, духовне вчення про велике зоряне коло, про коло сансари або самсари, як вам зрозуміліше, про колесо долі, долі людей, богів, всесвіту, що все, все має дуже великі всесвітні закономірності, про втілення, перевтілення, про багато речей, які ми з вами проходимо дуже часто неусвідомлено, але зараз ми вивчаємо з вами і наші традиції, так через міфи, так через казку, так через легенди, десь трошки про, через історичні етнографічні джерела, але в основному ми з вами говоримо, що ці космічні три закони, триєдність така, закони роду, Велеса і Коляди, вони лежать в основі нашого такого фундаментального світогляду. І є ще четверта така троїця про три іпостасі самого розвитку еволюції богів і Всесвіту. І в першій іпостасі, звичайно, Бога ми представляємо як Сварога, того святого Бога, який є Всевишнім і створює Всесвіт. А в другій іпостасі ми починаємо із вами е, знаємо про великого бога Перуна, який підтримує буття і еволюцію Всесвіту. А е, Бог Велес, він забирає енергію, відкриваючи двері із світу Яви в світ Нави і навпаки. І тоді ми говоримо, що Бог Велес – це той, що в якійсь мірі руйнує для того, щоб була можливість е, під, підтримувати еволюцію Богу Перуну і створювати нові світи Богу Сварогу. Дуже багато символізму зашито про трійцю і в наш з вами образ, який ми дуже добре знаємо. І цей образ, він називається Трисил або Триглав, а в народі ми його називаємо Тризуб. Про цей символ ми поговоримо окремо, але зараз я хочу вас підвести до такого, до такої тези, до такого розуміння, що світогляд наших прабатьків будувався саме на розумінні того, як влаштовано Всесвіт, які закони в ньому діють і як ці закони впливають на людину. І от якщо ми з вами не будемо відкидати взагалі ось цю саму концепцію нашого українського язичництва як філософії життя, то ми зможемо повернути собі і рідновір'я, і повернути собі силу рідної, дійсно, рідних богів і рідної віри. Дуже важливо розуміти, що якщо ми з вами хочемо бути вільними, сильними, багатими, а не нікчемними рабами, нам треба буде повертатися до рідної віри. І е, важливо розуміти, що будь-яке спілкування з богами – це спілкування на певні, на певні морально-етичні хвилі. Тому що якщо ми маємо віру, якщо ми віруємо в якихось богів і богинь, а особливо зараз повертаються наші рідні боги і богині, то ми повертаємо собі е, якісь нові фундаменти із тих старих традицій, але нові оновлені фундаменти для нашої моралі і етики. Дуже добре морально-етичну концепцію, таку світоглядну, відчував і прописував в своїх творах наш з вами легендарний українець, це Григорій Савич Сковорода. І я хочу вам зазначити перед тим, як прочитаю сьогодні такі застороги нащадкам, нащадкам від пращурів, я хочу вам зачитати і трохи вам сформувати напрямки ваших роздумів в вашому світосприйнятті через постулати світовідчуття Григорієм Сковородою. Наприклад, він абсолютно Вірив в те, що Бог є внутрішньою властивістю свідомості будь-якої людини. Тобто він вірував в іманентність Бога. Він вважав, що Бог присутній в тілі людини і проявляється через п'ять органів сприйняття світу. Тобто Бог дивиться на світ нашими очима, він торкається цього проявленого світу нашими долонями, він смакує через органи смаку, він чує, він вдихає через людину. І тому Григорій Сковорода вважав, що коли ми віруємо в те, що Бог знаходиться в нашому тілі, ми шануємо своє тіло як божественний храм, ми ближче до віри в Бога. Цитую, що казав про це Григорій Сковорода. Віруємо, що Бог є в людськім тілі, є справжнім він у тілі нашім видимім, неречовинний у речовинному, вічний у тлінному, один в кожнім з нас і цілий в кожнім. Бог у тілі і тіло в Бозі, але не тіло Богом, ані Бог тілом. Тож, любі мої, це один із таких фундаментів світогляду. Якщо ви хочете повірити в Бога, то повірте в те, що Бог в кожній людині, і Він дивиться на світ через кожну людину. І тоді в нашій етиці і моралі стосунків буде трохи більше добра, чуйності і певних таких духовних засад. Також Григорій Сковорода вважав, що Бог не тиран і не рабовласник. Бог – це друг і батько. Він вважав, що християнський Бог, він завжди карає за гріхи, наказує, тому що він певний надприродний, такий трансцендентний, і до нього не можна дотягнутися, і тільки через певних священників люди можуть отримувати е, саме відпущення своїх гріхів. А одночасно треба зрозуміти, що ось той сковородинінський, язичницький, можна сказати, Бог, він зовсім інший, він абсолютно протилежний, він є всесвітнім розумом, він є буттям, буттям речей, з якими ми з вами постійно взаємодіємо. Він є природою, яка нас оточує, він є, врешті-решт, вічністю або долею людини. І ми не можемо його не пізнати. До речі, саме пізнання Бога і самопізнання як основний шлях завжди в своїх, в своїх зверненнях Григорій Сковорода проявляв до людей. Він взагалі говорив про те, що навіть невидима структура Бога завжди проявляється через людей. І якщо ми хочемо, знову ж таки, підкріпити свою віру в Бога, то нам треба дивитися на тих людей, які нас оточують, і через них змінюватись.
Також у Григорія Сковороди було дуже багато сумнівів взагалі в біблійній концепції творення світу одним Богом. Він був абсолютно впевнений, що світ безначальний і перетворення вічне, і що коли ми віддаємо творення світу тільки одному Богу, в цей момент ми себе зачиняємо в межах якоїсь однієї доктрини, яка може нам не дати ось цієї безмежності відчуття взаємодії з божественним світом. Також ми розуміємо, що Григорій Савич Сковорода, він завжди віддавав перевагу етиці Епікура або етиці щастя над неприродним чернечим аскетизмом. Тобто він вважав, що не треба відмовлятися від радощів життя, якщо є можливість насолоджуватись життям. І насолоджуємося ми завжди життям тоді, коли віримо не тільки в себе і в свої ресурси, а віримо в Бога, який знаходиться всередині нас. Тому, коли ми прагнемо до певної свободи, до реалізації своїх найкращих проявів, талантів, призначення, ми маємо з вами обов'язково розуміти, що ми в вірі стаємо набагато сильнішими, а в своїй славній православній вірі ми стаємо взагалі непереможними. І ось я зараз хочу вам прочитати на завершення цього відео застороги нащадків, які я прочитала саме в моїй одній із улюблених книг за редакцією Галини Лозко «Правослов рідної віри», «Волховник». Ви знаєте цю книгу, я вам її рекомендувала. І тут є такі сім засторог нащадкам від предків. Нагадаю вам, що таке засторога – це певне попередження, це певний сигнал до нас, що якщо ми будемо саме так жити і ми будемо на це опиратися, то наша віра в богів буде сильною, і ми як нація, як народ однозначно, ми вже перемагаємо, а станемо взагалі непереможними, тому що світло не можна перемогти. Тож послухайте мене, прослухайте застороги нащадкам і відчуйте їх. Засторога перша. Не цурайся роду свого, його звичаю та мови, бо рідна мова і звичай зберігає енергію нації. Засторога друга. Не оскверняй душу чужинськими звичаями. Пам'ятай, що чужа пісня і молитва дає силу твоєму ворогові.
Засторога третя. Будь терплячим, але не допускай напруги над своїми рідними святинями. Вибачте, не допускай наруги над своїми рідними святинями. Засторога четверта. Не руйнуй природу, серед якої живеш, бо цим ти відбираєш майбутнє у своїх нащадків, зрубаєш гілку роду свого. Засторога п'ята. Не потурай ворогам свого народу. Якщо треба, вставай до священного бою. Засторога шоста. Не віддавайся в рабство, бо хто прийме рабську смерть, той у вічність війде рабом. Засторога сьома. Не зраджуй віру, Даждьбожих онуків, бо чужа віра руйнує дух і тіло, знищує націю. Дорогі мої, я хотіла би, щоб ви прожили ці застороги, щоб ви відчули в них силу, щоб ви відчули той дух нації, який відроджується, щоб ви знову і знову повернулися до Бога, але повернулися серцем, щоб ваша віра була не містичним переживанням, вірою, тому що десь ось там щось є таке містичне. Наші з вами пращури достеменно знали, що ми діти богів, що ми прийшли сюди на землю і як стародавні, дуже-дуже древні народ на землі орії, про які все-таки є певні джерела, і я про це вам розповім в наступних відео, вони приходили на різні території, мандрували світом і приносили культуру, приносили науки, приносили знання в різні культури. І там розквітали цілі цивілізації. Тож ми з вами, як внуки і діти цих прекрасних оріїв, українців, русинів, маємо нести символ своєї віри, маємо вірити в рідних богів і, звичайно, пам'ятати про ці настoro-, застороги, бо з нами наші боги розмовляють постійно, розмовляють через легенди, міфи, сказання, молитви. Тож шануйте один одного, віруйте в рідних богів, правте і славте прав, і православте, і тоді наша Україна розквітне ще дужче, і слава Україні Русі! До зустрічі!